От така купка ірисиків повиростала мені. З одної квіточки я приніс з рибалки десь з болота. І тут видно, що вниз по ріці, ні вверх, ні вниз. Ніяких більше там ірисів нема. Рогіз є. Рогозу повно. Вон там на пасовиську повно. А той не розмножується. Барвіночок при березі. Тіньочко собі ростеть. Тут в мене така рівець меліораційний. І от ірисики. Ті ірисики я садив в січні місяці. І вони ліпше стартанули, ніж ті, що я восени садив. І вже цвітуть. Ясколка. Ясколка. Ірис був цей сибірський. Посаджений восени з земляною грудкою. Як бачимо, на другий рік він собі цвіте. А вон далі ірис болотяний, де він там, квітки не бачу. Зараз підійдемо, побачимо. А о, ірис болотяний. Коротше, підходимо зараз тут о, попри міскантуси.
І бачимо ірис болотяний. Цвіте, так само посаджений минулої осені, чи в літі під осінь. І цвіте на другий рік, що суперечить загальноприйнятим догмам. Але воно в мене цвіте. Бабка.